Це Катя. Вона та сама проста дівчина, яка шукає простої долі та щирого кохання. І тут приїхав він, успішний успіх зі своєю столичною дівою, та він не знає, чи насправді кохає її.
Ой, ти що біля машини забула? Коровам хвости крутила. Вибачте, я не хотіла.
Давайте я допоможу. А я ваших помідорів ніколи не бачив. Ви не місцева.
Я просто приїхала доглядати прабабусю. Старенька вона.
А я простий бізнесмен, який приїхав просто до батьків. Я маю усе, окрім.
Окрім бізнесу.
Окрім справжнього кохання.
Та все, бери коробку з машини і ходімо. Тепер я вам допоможу.
Дякую.
О,
Певно, пити хочеш. Спека така.
такий насичений смак фруктів, ще й не газована.
Мені подобається газована з легким ароматом фруктів.
Е, нічого, що я тут стою.
Та нічого, ось, попий.
Та нічого.
Прабабусі теж візьми водичку. Вона без консервантів та штучних ароматизаторів.
Дякую. Так а що мені делать?
Знайди свій смак, бо я свій вже знайшов.